Десь в селі та у коморі проживали овочі чудові. Взимку всіх нас годували, вітаміни нам давали. А цікаво, чи пізнаєте ви, які саме овочі живуть у коморі? Ану, відгадайте. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Морква. Він овальний і довгенький, дуже гарний, зелененький. Помідору рідний брат, дуже добрий на салат. Огірок, молодці. Розколовся будиночок на дві половинки і посипалися з нього круглі намистинки. Горох, молодці. Він красивий і кругленький, має боки червоненькі і, звичайно, найсмачніший, для дітей найкорисніший. Помідор. Його треба до борщу і до вінегрету. Він найкращий з овочів, скажу вам по секрету. Буряк. Молодці.
Ха-ха! Добрий день! А ось і я. Чи ви мене впізнали? Я Вітамінка. Я принесла вам гарну новину. У нас в коморі, де зимували усі овочі, вирішила морквина відсвяткувати свій день народження, бо сьогодні її свято. У світі багато свят, присвячених їжі, і, чесно кажучи, святкування деяких з них не дуже корисне для здоров'я. Втім, цього точно не можна сказати про Всесвітній день моркви. Похрумтіти цим життєрадісно помаранчевим овочем дуже корисно для вашого зору, печінки, шкіри, волосся, настрою, взагалі вашого всього. Запитайте будь-якого кролика. До речі, а ви знали, що морква не завжди була такою помаранчевою? Родом із Середньої Азії вона спочатку була пурпуровою зовні та жовтою всередині. Її почали розбивати в сьомому столітті, і протягом тисяч років вона зустрічалася в широкому спектрі кольорів – червоного, білого, жовтого, чорного і навіть фіолетового, але тільки не помаранчевого. Перші помаранчеві сорти моркви були вирощені в Голландії в шістнадцятому столітті.
Але морква з того часу змінила не лише колір, а ще й свій смак. Вона стала набагато солодшою і соковитішою. На сьогоднішній день це один із найсолодших овочів на землі. Солодше тільки буряк. Крім того, морква абсолютний чемпіон серед овочів за вмістом вітаміну А. В ній також чимало калію. Ну що ж, Всесвітній день моркви, який відзначається четвертого квітня, оголошується відкритим. Овочі на сцену! Але ж де вони, усі наші овочі? Вони полякались, поховались, бо до комори залізли маленькі мишенята. Ось дивіться, затанцюйте разом із ними.
Сіра мишка сіла у куточок, тісто видно хвостика шматочок. Плаче гірко бідна сіра мишка. Що за горе, запитає нишком. Сіра мишка
Сіра мишка
так любила книжку,
так любила книжку.
цілу ніч читала, гризла і кусала, зубки поламала. Плач гірко бідна сіра мишка. Чи ти, мишко, з місяця звалилась? Може, ти у школі не училась? Це ж відомо геть усім малятам. Щоб читати, треба букви знати. Сіра мишка
Сіра мишка
так любила книжку,
так любила книжку.
цілу ніч читала, гризла і кусала, зубки поламала. Плач гірко бідна сіра мишка. Тут малята мишка відповіла, вашу я науку зрозуміла. Щоб навчитись книжечки читати, треба добре зубки поламати. Сіра мишка
Сіра мишка
так любила книжку,
так любила книжку.
цілу ніч читала, гризла і кусала, зубки поламала. Плач гірко бідна сіра мишка.
Виявляється, ці мишки незвичайні. Вони овочів не їдять, а книжки читають. Он які розумні. Овочі, сміливіше, виходьте.
Щоб вибрати собі гарного друга, скликала морквина з усіх усюд своєї коморної держави різні овочі. І першим прийшов в гості зелененький і довгенький, огірок маленький.
Я щойно із діжки до вас завітав, всю зиму у ній я гарнесенько спав. Та ось настала нарешті весна, і сміх ваш в коморі навкруги луна. А ви, королівно, чарівна і гожа, на жодну панянку знайому не схожа.
Ні, друже, ти надто солоний для мене, та й вбрання твоє дуже зелене. Вередливою виявилася наша морквинка, а ось вже до неї поспішає і наступний гість.
Хоч я не стрункий і на зріст невисокий, та маю червоні, гладенькі я щоки, я круглий, блискучий, геть чисто сеньор. То й кличуть мене всі сеньор Помідор.
Ні, друже, ти надто червоний, хай гість вже з'являється новий.
Я, знаєте, звичайний червоний буряк. До різної страви бере мене всяк. Вам, люба морквинка, так буде за мною, немов за стіною, та ще й кам'яною.
Хоч теж у землі зростаєш гарненько, та ти, бурячок, надто товстенький. Є у мене горошинки, їх вживають залюбки, їх шанують недаремно. І у супі, і сирі. Ні-ні-ні. Ось так морквинка обирала собі друга, що усіх їх втратила. Ніхто тепер не хотів із морквинкою спілкуватися. Соромно стало морквинці, засумувала вона. Та ось іде останній овоч, помаранчевий гарбуз.
Не сумуйте, моя мила, обійму тебе щосили. Я для тебе сюрприз маю, пісню гарну заспіваю.
Зазиває всіх морквина святкувати іменини. Овочі гуртом з'явились і до столу не спізнились. Овочі гуртом з'явились і до столу не спізнились. Завітали гості вранці, бурячок кружляє в танці, гарбузі весела пара, перегони влаштувала, гарбузі весела пара, перегони влаштувала. Дуже радісно довкола, всі зібралися у коло, дружньо овочі кружляють, свято весело справляють, дружньо овочі кружляють, свято весело справляють. В день народження морквини гості скачуть без зупину, і танцюють, і тупочуть, і додому йти не хочуть, і танцюють, і тупочуть, і додому йти не хочуть.
Дякую, гарбузику, будь здоровий. Ти для мене дуже кльовий. Колір, як у мене маєш, і гарнесенько співаєш.
Ха-ха! Знайшла собі морквинка гарних друзів. І почалась у них святкова дискотека.
Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і отак зроби ногами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і пошурхай разом з нами, покажи, що ти щасливий.
Робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори разом із нами, ти щасливими стрибками, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти по-справжньому щасливий, тож сидіти неможливо, повтори скоріш за нами, робим так.
Ось і підійшла наша казочка до закінчення. Морквинка з гарбузом та з іншими овочами прощається із вами. Та і я, Вітамінка, побігла далі. Бувайте!